Наступного ран Бітіес захистить село Бантан. Над мирним селищем Бітіе нависла якась халепа. Хтось хоче вкрасти камінь армії, що живить Бантан. Маєте знайти зловмисника. Але бантани поготові. Зберіть підказки по селу. Я бачив, я також бачив! Та немає сенсу. Чи хтось шукав стараніше за мене? Та це найважливіша підказочка. І це не я, Ере — мозок та автомеханік на селі. Без доказів. Одразу я. От що робитимеш, якщо відкрию це? Джим щойно засміявся, наговор. Джин президент банку. Коли шукав, вони вже мали, а каже, що позбувся. Щу? Чому, за що? Та в рідному селі. Зухвалий власник квіткового магазину Шуга. Хтось сказав, що буцімто переїжджа у синє місто. Тож не чіпайте, я кур'єр. Чимін кур'єр. Тут нічого нема. От така ця доля поліції. Певнений поліціянт Чонгук. А хто у пекарні? Ти. А, добре. То кажеш, що то я не второпаю оце. Пекар Ві. Що це? Чи це не занадто складно? Отак, от. Власник магазину Джей Хоуп. Став у шоці. Ми тупо все прогалили. Я не збагнув. Що? Це не моє. Ми геть нічого не вгадали. Джин, не більше де не підходь. Поговоримо вночі вночі. Ну ну. Run BTS. Таємно розважальне шоу Захистить село Бантан. Так затишно, що там захищати. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку Army BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок, цілком відео на Ютуб каналі TV Army BTS UA. у плейлисті Run BTS.